Слава Україні! Друзі, радий бачити. Вчора відбувся ще один конституційний просто безпреділ від бандитської хунти, яка захопила владу в Україні. Я хотів би донести коротку вибірку, яку зробили наші юристи із того пакету законів, який вчора прийняли разом з бюджетом. Послухайте, будь ласка, що нас чекає в разі того, якщо наш, знаєте, уже не президент, а генерал-губернатор Малоросії наважиться підписати ці закони. Бюджет 2014, завдяки якому десь 70% онкохворих дітей помре, прийняли без обговорення. Кортежі більше 5 машин лише з дозволу ДАІ, включаючи весільні та похоронні, за порушення позбавлення прав та вилучення авто. Введено кримінальну відповідальність за наклеп, враховуючи пости в соціальних мережах, за порушення виправні роботи на рік. Пікетування будинків посадовців та офіси олігархів заборонено, за порушення 10 днів арешту. Участь в масових зібраннях в масках, шоломах, гримі, камуфляжі або будь-яких костюмах заборонено, за порушення 15 діб арешту. Громадські організації, які отримують гранти від міжнародних фондів чи посольств, іноземні агенти, до яких використовується інша система оподаткування. Їх легше заборонити, а вони мають щомісячно звітувати в держоргани про свою діяльність. За неповагу до суду 15 днів арешту. За надання приміщення під мирне зібрання проти влади 10 днів. Привіт, автокефальна церква. Привіт, книгарня є. Привіт, Харківська правозахисна група. Оце дуже важливо. Адміністративний протокол про порушення. От я захотів викинути сміття в невстановленому місці. Тепер адміністративний протокол про порушення не потрібно підписувати особі, яка винна у правопорушенні. Без мого відому моє діло можуть передати на розгляд до суду.
За збір інформації про правоохоронців 6 місяців арешту. Суддів 2 роки арешту. Спрощено процедуру зняття недоторканності з народного депутата. Ну, депутати у нас, як всім відомо, Андрій Іллєнко, колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко і інші вже давно не мають недоторканності, вони її мають на папері. Тепер ще не мають і юридичної недоторканності. Тож, ви розумієте, да? Російське громадянське суспільство, воно було вбите в зародку. Тепер у одній з федеральних об'єктів Російської Федерації, такій собі країні Малоросія, вводиться таке саме право, а іноді навіть і більш жорстке. Ці закони в повному обсязі прийняті, вони, якщо будуть реалізовуватися, вони будуть більш жорсткими, ніж в Російській Федерації.
Так, прошу, панове, терміновий момент. Чи є у нас тут лікарі? Лікарі, медсестри є? Будь ласка, шановні, якщо є, отам жінці, отам на лавочці, їй стало зле, то, будь ласка, підійдіть. Медсестра, лікар, студент медичного закладу. Той, хто має якісь такі фахові навички. Дякую. Зараз підійде каретка швидкої.
Дуже дякую за це один з прикладів нашої солідарності. Я скажу, ми маємо допомагати один одному. Я думаю, що з цією жіночкою все буде добре. Ми будемо за це молитись. А зараз стосовно цих 11 пунктів, нашим волонтерським штабом розроблено афіші кольорові. Підходьте, будь ласка, до столику, будь ласка, розклеюйте їх, де можете. Будь ласка, не залишайте їх в себе вдома, читайте самі, хай знають всі інші. Це просто витирання ніг об наше громадянське суспільство, отак вони виглядають. Диктатуру узаконено. Я хотів від себе сказати, що ще має відбутись, скількох людей мають вбити, скількох людей мають порізати, скільки мають пропасти безвісти, проти скількох має завестись кримінальна справа, щоб весь народ піднявся. У нас після оцього всього ходять бабусі отут з онуками, які вчать майбутнє покоління, і кажуть: майдануті.
Бомжуваті, майдануті, безробітні. Скільки ще має відбутись підпал автівок проти мирних, скільки ще має бути провокацій проти мирних протестувальників, які висловлюють свою думку стосовно подальшого розвитку держави? Скільки ще має бути провокацій, щоб цей народ зрозумів? Я так собі думаю, що у нас є певні верстви населення, які отримують якесь просто мазохістичне задоволення від того, коли їхнім життям керує влада будь-яка. І їм не важливо, що з ними роблять. Прийдуть, зґвалтують їхню жінку, вони скажуть: добре, це ж наша влада, дарована ж Боженькою. Влада дарована Богом. І влада надається, на владу надається благословення Бога, на мою думку. Коли влада діє, коли діє в рамках того, що хоче народ, коли вона є дійсно народною. Це ганьба, друзі. Це ганьба. І я вам скажу, зараз всі знають, пішло багато інформації, щоночі готується штурм Києва. Ми мали відео, як з Харкова виїхала з четверга на п'ятницю 20 автобусів на антимайдан. З них відсотків 30 були тітушки, організовані спортсмени, дію яких ми бачили на форумі у нас в Харкові. Зараз люди з намету харківського повідомляють, що вони вже на Майдані. Не всіх вдається вивести самооборонцям. І вони вже безсовісно п'ють горілку позаду намета на східцях біля Глобусу, біля супермаркету «Глобус». У нас намет наш харківський стоїть біля стели. За ним тітушки п'ють горілку на нашому тверезому Майдані, нашому просторі свободи. То Київ потребує нас, будь ласка, народ, хто хоче інформацію про дієві сили, які захищають наш острівок свободи, наш Ватикан святий в Києві, будь ласка, підходьте до координаторів, ви отримаєте всю інформацію. Дуже дякую. Слава Україні!